good Evening everybody. Bye. Сьогодні факс сприймається як сама собою зрозуміла річ, хоча ще кілька років тому про його існування мало хто знав. Недавня поява зробила його справжнім чудом віку. Те, яким чином він перетворює інформацію на листі паперу в потік дивних шумів, а потім формує з них початкову інформацію на стороні отримувача. Хоч виглядає як якась магія, принцип його роботи напрочуд простий. Ми продемонструємо його принцип роботи на собі. Прямо за пагорбом у Рекси знаходиться лист паперу. І я зараз перешлю йому повідомлення, посилаючи сигнали цими знаками. Ми будемо проходитись по наших аркушах паперу під метроном, щоб рухатись синхронно. Початок кожного рядка я буду сигналізувати зеленим, а червоний знак триматиму, коли наступатиму на чорні участки. У факсовому апараті відбувається майже те ж саме. На стороні відправника сенсор факсу зчитує рядок і відправляє отримувачу, а на стороні отримувача принтер друкує цей рядок. Як правило, рядки досить маленькі, щоб їх було помітно, за винятком дрібного напису на верхній частині листка, який вказує, звідки надійшов факс. Звісно, всередині знаходиться купа електроніки, яка перетворює лінії на звук, який уже можна передавати по телефону. Але принцип такий же, як і в нашому прикладі, з кольоровими знаками. Це настільки просто, що цей принцип був запатентований ще 150 років тому, задовго до ери електроніки, і за 30 років до винаходу телефону. Винахідник був шотландцем на ім'я Олександр Бейн, родом із Кейтнесу. Він зацікавився новою на той час наукою, електрикою. І почав з нею експериментувати в 1840 році. Маючи із обладнання лише один моток дроту, кістки щели великої рогатої худоби, використовував в якості петель, Верес, в якості пружин, виготовив батареї, занурюючи пластини різних металів в землю. Під час навчання винайшов перший електричний годинник. look sir the first electric clock Miss hideous go away there's no place for me here i shall go to london ay and i'll invent the first fax machine Натхненням для факсового апарата Бейна стало попереднє відкриття, що змочений у фероціаніді калію папір стає чорним, коли через нього пропустити електричний струм. Кладу папір на металеву пластину. І якщо я проведу цвяхом по ньому, папір змінить колір, якщо подам струм на цвях. У Бейна виникла ідея використовувати цей папір для отримання повідомлень. Тут мені знадобиться допомога Рекса. Коли він проводить з'яхом по тексту, а я по паперу, маємо такий спосіб пересилки повідомлень, серію рядків. Як ми це робили з кольоровими знаками і метрономами. Тільки цього разу повідомлення передається електричними імпульсами. Тому його можна використовувати для надсилання повідомлень азбукою Морзе по телефонним лініям. Бейн прикріпив цвяхи відправного та приймального кінців до маятників своїх електричних годинників, що підтримувало їх синхронізацію незалежно від відстані між ними. Однак, запатентувавши цю ідею в 1843 році, він так і не розвинув її. Найстаріші існуючі факсимільні апарати знаходяться в Національному музеї техніки в Парижі. Ці пристрої під назвою Пантелеграфи були побудовані французьким інженером Джованні Каселлі в 1860 році. Ідея та ж, що і в Бейна. Але Каселлі вдосконалив її, і вони фактично запустили першу в світі службу пересилки повідомлень між Парижем та Ляном. Повідомлення, яке потрібно було надіслати, розміщалось на цій вигнутій пластині. Замість рельєфного шрифту Бейна повідомлення було вигравіровано на мідній фолізі. Ці машини... Більше не працюють. Але тут повинен бути стилус, еквівалент нашого цвяха, який пересувався по повідомленню за допомогою цього великого маятника, який притягується з боку в бік великими електромагнітами. На стороні отримувача клали пропитаний у ферці нідікалю лист паперу на вигнуту пластину зі стилусом над нею. Потім, якщо рухати ці два маятника синхронно, можна було відтворити повідомлення. Змусити синхронно рухатись маятники на відстані 400 кілометрів задачка іще та. Вони повинні були мати окремий годинниковий хронометр з обох сторон, щоб синхронізувати їх перед тим, як надсилати повідомлення. Роздільна здатність пантелеграфу вражає. На жаль, ці пристрої випередили свій час. Темп ділового життя був настільки повільним, що на такі пристрої не було попиту. І вони були забуті всього через 4 роки, через відсутність клієнтів. Завдяки відкриттю матеріалів чутливих до світла, відродився інтерес до факсимільних апаратів. Насправді це явище досить поширене. І більшість напівпровідників є чутливими до світла. Я зрізаю захисний кожух транзистора і зараз продемонструю. Він під'єднаний до приладу який вимірює електричний опір. І вам видно, коли я закриваю його, опір знижується, а коли приймаю руку, опір збільшується. Його можна використовувати як датчик освітлення. У факсовому апараті світлочутливі датчики дали можливість надсилати повідомлення, написані чорнилом на звичайному папері, а також фотографії та фактично будь-які чорнобілі зображення. А все це тому, що датчики реагують не тільки на пряме світло, а й на відбите. В мене тут транзистор з відрізаним захисним ковпачком. Якщо я тримаю його над аркушем паперу, підсвіченим ліхтариком, тільки білі участки відбивають достатньо світла, щоб транзистор відреагував. По такому Принципу сучасні факсові апарати зчитують зображення. Папір проходить через цей яскраво освітлений паз і по одному рядку за раз фокусується через лінзу на зчитувальну голівку. Здається, йому не подобається, що я в ньому ковиряюсь. Ось тут знаходиться 1728 крихітних сенсорів. По суті, мініатюрні версії нашого відрізаного транзистора. Це найперша фотографія надіслана факсом у 1906 році. До 1920 року стало нормою надсилання фотографій в газети по факсу. Спід лайфсбладова нюспейпер спід, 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 трейн, телеграф, ерплейн, телефон, енредіо. Кетта сторі, кетитудапейпер, Of science and engineering has been utilized to get the story to the reader in the shortest possible time. And now, the latest miracle of news gathering, sending pictures by wire, has lifted the curtain on a new era in newspaper history. It is only a matter of minutes after a news event has occurred before newspapers all over the country are carrying pictures that tell the story more graphically and completely than the printed word. By simply picking up a telephone, And the paper. Більшість таких пристроїв влаштовані так. Барабан окутується листом із зображенням і один сенсор поступово його зчитує. Ця модель демонструє основну ідею. Сторінка розбивається на рядок із білих і чорних полосок, передаються по каналу зв'язку і збираються в такому ж порядку на приймальній стороні. Ми з Рексом спробували надсилати повідомлення за допомогою токарного верстата. Зараз спробую надіслати щось Рексу. Це мій сенсор, світлочутливий перемикач. Закріплю його на верстаті ось тут. Під'єднав сенсор до цього маленького динаміка, щоб він видавав звуковий сигнал, коли буде знаходитись над чорним участком повідомлення. Це папір, той, що ми використовували у Тіма в майстерні. Я закріпив лист на барабані. А цей шматок дроту замість цвяха, який ми використовували в минулому нашому експерименті. А це маленький мікрофон, який я закріплю на динаміку телефона. Коли він почує сигнал, що надійде від Тіма, точніше від сенсора на його верстаті, від цього мікрофона піде сигнал на дріт, який залишить мітку на листі паперу. Взагалі-то мікрофон відреагує на будь-який звук. Зараз покажу. Запущу верстат і вам буде видно, хоч і не дуже. Як загоратиметься? Це червоний світлодіод, коли я закричу. Алло! Бачите, йде дим від паперу, коли через нього проходить струм. Алло. Один, два, три. Один, два, три. Вимикаю. Бачимо чорні лінії, які лишив мій голос. Тім, ти, ти вже почав? Тім. Чуєш мене? Так, чую. Дай мені сигнал синхронізації. Зажди. Зараз примотаю штуку до телефону. Отже, за допомогою мікрофона і динаміка, закріпленого на телефонній трубці, нам, я думаю, вдасться передати повідомлення. Окей, закріпляю мікрофон. Добре. Закріпляю прямо на гучномовець. Запускаю токарний верстат. Спочатку надсилаю імпульс для синхронізації швидкості обертання барабану мого і рексового. Тому що його барабан повинен обертатися з тою швидкістю, що й мій. Ти чуєш імпульси? Так, тім. Ми Синхронізувалися. Чуєш мене? Чую. Починаю передачу повідомлення. Добре! Так, все працює досить чітко. Можу розпізнати надпис тут. Утопія. Зупиняю верстат. В первому рядку написано Утопія, а на другій сервіс. Хоч і пішло хвильками трішки. Досить непросто синхронізувати оберти, але результат непоганий, як для токарного верстата. Це метеорологічна станція в Хемсбі, звідки запускають кулі, накачані водним, і прив'язаними до них дешевими одноразовими інструментами для реєстрації погодних умов у верхніх шарах атмосфери. З таких станцій, як в Хемсбі, по всій країні інформація направляється в головний офіс і формується погодна карта. Готова погодна карта потім надсилається факсом сюди. Хоч він не виглядає досить акуратно і сучасно, приймач факсу насправді досить примітивний. В ньому використовується пропитаний папір Бейна і всередині майже все механічне. Насправді, досить схоже на газонокосарку. Вимкну його. Оця спіраль контактує з папером і повільно рухаючись вздовж з кінця в кінець. Цей пристрій має значні недоліки, працює лише з виділеними телефонними лініями і утворює досить великі іскри під час друку повідомлення. Що значить, що цю контактну планку потрібно міняти кожного дня або через день. Також папір перестає працювати, коли висихає. А пари, які він виділяє, можуть бути небезпечними для здоров'я. Таких апаратів стає все менше. Їх заміняють комп'ютерні системи. Незвичним є факт, що факсимільні апарати використовуються в таких спеціалізованих цілях уже понад 50 років, та тільки останні 5 років їм знайшли застосування в офісах. Основною причиною, чому факсимільні апарати так довго не набирали популярності, в тому, що діяла альтернативна система пересилки письмових повідомлень по телефонних лініях, телепринтер та служба Телеграм. Бейн став родоначальником для телепринтерів після того, як відмовився від факсу, але був втягнутий в люті патентні війни. I'm going died in died in to witness a race between the Xerox telecopier transceiver and Speed Johnson, one of the fastest messengers in the world. They will both attempt to get a copy of this important document to a destination at the other end of the city. And they have to get it there in four minutes or less. Okay? On your mark. Get set. Go! До 1960-х років електроніка досягла достатнього прогресу, щоб відродити інтерес до офісних факсів і телекопіювальних апаратів. Вони були дуже дорогими і повільними, а пристрої різних виробників були несумісні один з одним. Розвиток цифрової електроніки зробив факс більш практичним. Тепер зображення розбивалось не тільки на рядки, а й на сітку крихітних квадратиків. Спочатку розміщуємо сітку поверх зображення. А потім треба вирішити, які квадрати будуть чорними, а які білими. Що я тут і зробив уже. Тепер я можу надіслати рексу повідомлення так само, як робив це на початку програми квадрат за квадратом. Відмінність полягає в тому, що цього разу Рексу потрібен помічник, тому що йому необхідно дивитись на те, що він робить, щоб нанести фарбу точно на квадрати. В нього там схожий лист паперу в клітинку, як і в мене. Почнемо. Чорний. Білий. Чорний. Білий. Чорний. Білий. Чорний. Великою перевагою є те, що рекс зможе відтворити точно те, що я надсилаю, навіть якщо я підніму знак трохи не в той момент. Навряд чи він замалює не той квадрат. Саме така точність дає змогу надсилати цифрові факси набагато швидше без втрати якості під час відтворення. Математик Хафман розробив усі можливі коди для різної довжини послідовності чорних та білих квадратів. Він присвоїв коротші коди літерам, які зустрічались частіше всього. Якщо я накладу маску на роздрукований лист, під збільшувальним склом видно, як багато тонких чорних ліній, які мають розмір в дві клітинки в ширину. І якщо глянути на код Хафмана, так як це дуже поширений знак, він має коротку довжину коду. Якщо глянути на білі участки, неважко помітити, що в ширину вони дуже різняться, тому вони мають більш довгий код. Той же принцип використовується в азбуці Морзе. Голосні літери мають коротші коди, так як зустрічаються в словах частіше, ніж приголосні. Це пояснює, чому факс пригальмовує, коли сканує складне зображення, наприклад, фотографію, і прискорюється, коли сканує текст. Друк на термопапері виконується знайомим для нас способом, його нагрівом, що я зараз і демонструю, приклавши папір до електричного нагрівача. Маленький нагрівальний елемент може зафарбувати дуже точну ділянку паперу. Всередині термопринтера факсу знаходиться ряд із 1728 таких маленьких нагрівальних елементів. По одному на кожен цифровий квадрат лінії. Єдиною рухомою частиною є ролик, який протягує папір через принтер. Ця простота робить цей пристрій досить надійним та ще й по доступній ціні. Електроніка у факсимільному апараті складна не лише через цифрове кодування, а й через те, що машини мають спілкуватися одна з одною, щоб розпочати передачу повідомлення. Процедура рукостискання досить непроста. Останні розробки в телекомунікації дозволяють нам стежити за тим, що відбувається на лінії зв'язку. Цей процес рукостискання дуже схожий з початком телефонної розмови. Зараз я хм... зателефоную Рексу. 5, 0, 5. Зайнято. Так, перемикачі вимкнені. Зараз перетелефоную. Алло? Рекс слухає, говоріть. Алло, це Тім. Мене зрозуміло, якщо я говорю ось з такою швидкістю. Так, я тебе чую. Бла бла-бла, бла, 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 бла. Це все, що я хотів сказати. Добре, все зрозуміло, бувай. Бувай. Так відбувається процедура рукостискання. Хоча вона досить складна, але відбувається повністю автоматично. Тому пристрої досить прості у використанні. Make make their popularity. Popularity. Jones, what are you playing at? This is an office, not a fast food emporium. Knitting pattern? Joan, is this for you? Oh, I've told you a hundred times, don't use the fax for your hobbies. Yeah. Sorry. Really? Polly? I'm expecting a very important fax for work. I do not want the machine abused for private use. And that goes for everybody. <gasps> this is the last straw. <gasps> oh, here you are, love. Сподіваюся, в цій програмі мені вдалося пролити світло на ці незграбні пристрої. Признаюся, я не вважаю сучасні факси настільки ж захоплюючими на відміну від ранніх зразків. Повернувшись з Парижу і будучи під враженням від пантелеграфу, я не втримався і побудував свій. Він не дуже практичний. Але є в ньому щось заворожуюче. Реклав і озвучив як зміг.